Не завжди дешево – це погано, тому сьогодні я вам покажу свою добірку ароматів, які коштують до п'ятисот гривень. І ці аромати мені дуже подобаються, я ними сама користуюся і поважаю. Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні буду вам розповідати про свої улюблені дешеві діамантики. І одразу скажу, що я не людина, яка захоплюється бюджетними ароматами. Я все ж люблю купляти парфуми дорогі, і в мене така особлива політика своя. Я краще потрачу багато грошей на один флакон, ніж куплю десять дешевих флаконів. І зазвичай дешеві аромати я дуже рідко купляю. Але в мене є свої улюбленці, якими я користуюся і які повинні бути у мене в колекції постійно. І деякі з цих ароматів я купляла неодноразово, це не перші мої флакони і не останні. Я обов'язково куплю їх ще раз, коли вони в мене закінчаться. Давайте почнемо з першого аромату. Це парфум, який з'явився в мене відносно недавно. І це дуже бюджетний аромат, який коштує двісті сімнадцять гривень. І це дуже гарний бренд, який я дуже люблю і поважаю. Це Ulric de Varens, і аромат називається Cerise Pistache. Ось такий гарний флакончик. Він виглядає як цукерочка насправді. І це аромат про вишню з мигдалем. Тут заявлені фісташки, в принципі, фісташка, мигдаль. Мені це пахне мигдалем. Я не скажу, що це прям якась дуже дорога фісташка. Це дійсно дуже приємний аромат. Він пахне вишнями, такими трошки хімозними, але вони такі класні, такий гарний настрій мають. Цей аромат солодкий, це така хімозненька вишня, і вона мені нагадує саме аромат вишневого компоту. От той самий компот, який варила моя бабуся. Прям такий вишневий узвар з кісточками. Тут відчуваються вишневі кісточки, ось саме фісташки або мигдаль, мені здається, який тут заявлений, вони відображають це звучання кісточок вишневих. Дуже гарний аромат, він дуже простий, він дуже банальний. Цей аромат може сподобатися навіть дітям. Він доволі такий простенький, спокійний, він солодкий, він дуже смачний. Вона дуже приємна, вона пахне дійсно як льодяник, як цукерка отака вишнева, як якийсь напій вишневий. Ой, наприскала дуже гарно, мені дуже подобається. Це дійсно такий простий, приємний аромат. Аромат, яким можна поливатися, який вас не задушить. Хоч він і солодкий, він сприймається дуже просто і ненав'язливо.
Класний. Цей аромат можна використовувати і як спрей для кімнат, і ну, будь-куди. Я його планую використовувати, носити і на себе, і освіжувати вдома кімнати. Мені такий аромат дуже подобається, і це не перший флакон від цього бренду. В мене ще було три аромати от в таких самих флаконах. Один аромат був з франжипані із іланг-ілангом і кокосом, такий синій. Я вам тут буду вставляти, бо в мене вже тих флаконів нема, але вони в мене були, і я купляла по два навіть флакони тих і ними користувалася. То також, от ці аромати, як вони називаються, в принципі, вони так і пахнуть. Я би сказала, що це моноаромати, але вони дуже приємні і дуже смачні. І дуже дешеві. І тут гарні флакони, флакони якісні, скло, кришка дуже якісна, хоч вона і пластмасова, але вона прям така добротна. І вони дійсно виглядають всі як льодяники. Ось ця вишня з горіхами. От тут відчуваються горіхи і вишня, все. Дуже смачно, такий смачний компотик з горішками, з кісточками і з вишеньками солодкими. Якщо ви любите вишневі аромати, то придивіться, я вважаю, що це дуже гарна ціна за такі флакони. Так от, в мене був такий а, аромат з іланг-ілангом, той, що я казала, синій флакон. У мене був аромат з грейпфрутом, який мені дуже сподобався. То, мабуть, один з найкращих ароматів із цієї лінійки, що я пробувала. Він також солодкий, прям грейпфрут дійсно відчувається. Дуже смачний. От там грейпфрут і така цукерковість іде. І також в мене був аромат з яблучком, карамельним, карамельне яблуко. Також дуже гарний аромат, він мені пах не то яблуком, не то вишнею. От в ньому такий аромат незрозумілий навіть трошки, чим воно пахне, але дуже приємно. Щось середнє між червоним яблуком і вишнею воно пахне. Також дуже солодкий і смачний. Ось ці аромати мені дуже подобаються. Ця лінійка, мені здається, дуже гарно бренд зробив, що вони стали випускати отакі аромати. От прям клас. Єдине, що в цих ароматів немає шлейфу, вони спокійні, вони не дуже стійкі, але за ці гроші дуже класна поливашка. Прям для підняття настрою, або якщо ви не любите дуже стійкі аромати, або якщо ви, наприклад, потребуєте якийсь ранковий аромат, щоб побризкатися, зробити собі настрій, поки ви будете збиратися на роботу або куди там по справах своїх, цей аромат вивітриться, і ви нанесете вже свій постійний аромат і підете по своїх справах.
Бренд, після якого в мене почалися дуже погані коментарі під відео, тому що цей бренд вважають розливайками, наливною парфумерією, всякими підробками і тому подібне. Це бренд Fantasy Community Perfumes. Дуже багато хейту я отримала після того, як випустила відео про ці аромати. Але що я вам скажу? Я користуюся цими ароматами, і вони мені дійсно подобаються. Звісно, я розумію, що існують люди, яким може не подобатися той чи інший парфум, з якими в нас різні смаки і сприйняття і тому подібне. Але я серйозно кажу, що мені цей аромат дуже сподобався. І не тільки цей аромат, я ще й купляла в них дві мініатюрки по одинадцять, по-моєму, чи п'ятнадцять мілілітрів. У них були з кавуном. От я в тому відео сказала, що мені дуже сподобався кавун. От я купляла собі дві мініатюрки. Одну мініатюрку я подарувала подрузі. Вона дуже рада і щаслива, носить той аромат і каже, що він класний, їй також дуже подобається. А свою мініатюрку я випшикала цим літом. Ось, і мені також дуже він підіймав настрій і їй подобався. А зараз я вам хочу показати від Fantasy Community Perfume аромат, який мені дійсно подобається. Це Earl Grey. Ось такий флакон. Чай Earl Grey. Як я ним користуюся? Я його міксую. Я його міксую з різними ароматами. Як я і казала в тому своєму минулому відео, це аромат про молекулу з чаєм. І все. Він такий простий, спокійний, класний, дуже позитивний, пахне зеленим чаєм. Навіть не зеленим чаєм, а таким Earl Grey'ем, от дійсно Earl Grey'ем чаєм пахне, з бергамотиком, цитрусами, дуже приємний. Я його наношу з іншими ароматами. Я його ношу з зеленим чаєм Елізабет Арден, а також я його ношу з Escentric молекулами, з, з усіма. У мене є декілька, і я от комбіную. І мені дуже подобається. Цей аромат коштує чотириста дев'яносто п'ять гривень, ось цей флакон тридцять мілілітрів. Мені здається, класна знахідка, тим більше, що це, в принципі, український виробник, який заявляє, що він американський. Я все ж вважаю його українським, тому що бренд зареєстровано в Дніпрі, я дивилася, перевіряла. Так що можна спокійно сказати, що це український бренд. І, в принципі, аромат достойний за таку, за такі гроші. Навіть якщо це якась розливна парфумерія, то мені дуже подобається цей аромат, от чесно. Аромат моєї юності. Цей парфум у мене був, коли мені було років сімнадцять. Мені його дарувала моя бабуся. Це парфум від Mexx, називається Fly High. Це, звісно, вже інший флакон, який я вже недавно собі придбала, чи в минулому, чи позаминулому році.
І він мені просто надає оті спогади, коли я була мала, коли я користувалася такими простенькими ароматами, і що мені його бабуся подарувала. Це дуже приємний аромат, дуже приємний. Я і зараз ним інколи користуюся, особливо влітку. Це такий теж компотик рожевий, він пахне рожевими квітами, рожевими ягодами, смородиною, кавунчиком. Дуже простий, от він в дусі щось Chanel Chance Eau Tendre, ось така просто приємна рожева вода, яка підходить, в принципі, і на кожен день, і будь-якій людині. Аромат просто універсальний. Коли нічого не хочеться важкого, коли хочеться просто приємно пахнути і гарно пахнути, то це, ось цей аромат мене виручає. І, до речі, я на нього часто отримую компліменти, ось саме на цей аромат. І всі питають, а що то за тебе парфум? Мабуть, якийсь дорогий? Кажу, та ні, не дорогий. Я його купляла, ось цей флакон за чотириста гривень. Якщо в мене зберіглися скріни, я отут вам вставлю, можете подивитися. Як на мене, цей аромат може навіть коштувати дорожче, тому що він пахне мені дорожче, ніж він вартує. В моїй колекції постійно повинна бути та сама чарівна, улюблена і дуже стара Pur Blanca від Avon. Ну, обожнюю я цей аромат. Я дуже його люблю, і я просто не уявляю свою парфумерну шафу без цієї Pur Blanca. Скільки вже років ми з нею прожили, скільки флаконів я поміняла, скільки флаконів в мене закінчилося. І все одно я її продовжую постійно хотіти і постійно купляти. Ну, ось цей аромат я не купляла, це мені дарувала Іра Талама, тому що я в неї побачила, кажу, о, я так його хочу. Вона каже, ну бери. Ну, я й забрала, ну що. Ну, дуже приємний аромат. Аромат біла хмаринка, він легкий, він ніжно-пудровий, тут і водянистість відчувається, водяні квіти, і білі квіти різноманітні. Ну от він мені пахне дуже затишно, дуже чисто і приємно. Це такий аромат чистої кімнати, коли тільки її помили, коли зробили генеральне прибирання, і тут пахне чистотою, свіжістю, і свіжа біла постіль, і якісь білі речі, і просто неймовірно. Аромат спокою. От коли дійсно також не, не хочеться нічого, я ношу цю пурбланку. А ще в мене постійно вдома є піна для ванни з таким же самим ароматом. От я обожнюю прийняти ванну з піною пурбланка і потім вийти з ванни, вдягти білий махровий халатик і набризкатися пурбланкою. Це просто такий настрій мені дарує. Якийсь домашній настрій, затишний такий.
От аромат, який пахне чистотою і білою, прозорою, чистою, пудровою хмаринкою. Скільки б років не пройшло, а я цей аромат все одно люблю і дійсно ним користуюся. І це я сама зносила цей аромат. Дивіться, він в мене вже закінчується. Я думаю, що скоро вже новий флакон придбаю, хай стоїть, щоб коли закінчився цей, то буду користуватися наступним. Далі, я забула вам розказати про аромат також від Ulric de Varens, він називається Mojito Love. В мене був флакон, я його використала до останньої краплинки, флакон я викинула, залишу вам тут картинку, але хочу про нього згадати, тому що це такий смаколик приємний. Також аромат дуже простий, він гарно носиться, легко носиться, в ньому приємно. Це аромат, який пахне безалкогольним солодким мохіто з цукром. От дійсно там відчувається м'ята, лайм. Він солодкий за рахунок того, що в нього е, там відчувається така солодка моцна база. Е, в піраміді аромата заявлено, що там бамбуковий цукор чи щось таке. Ну, можливо, я не знаю. Але мені от дійсно пахне солодким, безалкогольним мохіто, таким приємним. Він також сподобається і дітям, і якщо вам просто хочеться підняти собі настрій, то чому б і ні. Той аромат коштував сто шістдесят п'ять гривень, можливо, зараз він і дорожче. Я бачила, що він зараз коштував сто дев'яносто п'ять або двісті, щось таке. Ну, коротше, до двісті п'ятдесят гривень він може коштувати, але я вважаю, що за нього це недорого, тому що він дійсно класний. Він теж смаколик такий смачний, позитивний, дуже гарний. Я, до речі, відсилала на сліпі затести Юрі цей аромат Ukrainian Fragrance Community, і він на сліпих затестах сказав, що то ніша, і він знімав ще е, ті сліпі затести зі своїм другом, і той друг також сказав, що то ніша. Так що, якщо ви хочете дешевої ніші, ідіть купіть собі Mojito Love. Це просто дешева ніша, ніша за копійки. Він дійсно пахне прикольно, класно, якісно і взагалі не відрізнити від дешевого або дорогого аромату. І ще хочу згадати один аромат, який в мене був, але який також закінчився. Але я зараз думаю про те, щоб його знову придбати собі. Це парфум від Jeanne en Provence, називається Verveine Cedrat. Це аромат, який мені пахне лаймом. Я просто колись наприскалася тим ароматом і пішла різати лайм собі. І я ріжу лайм, і я не можу зрозуміти, чим то пахне, чи то парфум, чи то лайм. І я нюхаю той лайм вже розрізаний, знаєте, коли з нього сік витікає, коли з його шкірки ото, ем, ота олія виділяється. Нюхаю той лайм і нюхаю той аромат.
Verveine Cedrat. І воно мені однаково пахне. Так що, якщо ви любите запах лайму, то придивіться до аромату Verveine Cedrat чи Cedrat від бренду Jeanne en Provence. Він коштує сто вісімдесят гривень за шістдесят мілілітрів. Там дуже супер якісний флакон, класно зроблений. Ніколи не подумаєш, що він стільки коштує. Він гарно йде, це така поливашка, також не дуже стійкий, але літом це одне задоволення освіжуватися ним. Або навіть зимою, якщо ви любите дзвінкі такі цитруси на зиму, то ним також можна і зимою користуватися. Єдине, що він не дуже стійкий, та, але за його вартість і за його об'єм, мені здається, то дуже якісна і гарна покупка буде, тому що його можна поновлювати і не жаліти. Як я і робила, в принципі, я його не жаліла, виливала на себе і балділа. І останні два аромати, які я сьогодні покажу, це мої улюбленці, я їх обожнюю, я просто не можу, які ж вони гарні. Це аромати від Cabotine, точніше аромати Cabotine від бренду Gres. Я про ці аромати знімала окреме відео, тому що я вважаю, що це справжнісінькі перлини в бюджетній парфумерії. Вони настільки круті. Якщо ви любите класику, класичні аромати з дуже таким важким звучанням, непрості аромати, ці аромати не всі зможуть носити. Якщо вам не подобаються, наприклад, ретро-аромати, тому що от в цьому трошки є такий вайб, не, трошки несучасності, але наскільки він класний, це Cabotine de Gres в парфумованій воді, у мене це я вам показую. Це аромат про білі квіти, про зелень, і тут настільки прекрасна зелень, вона мені аж щекоче мозок. Ну це дуже гарно, це просто шедевр в парфумерії, я його обожнюю. Зелень хрустка, така трошки гіркувата, дуже соковита, це ніби ви так взяли найсоковитішу травинку, не травинку, а охапку трави, найсоковитішої трави, і просто її так пожмакали, і з неї виділяється сік зелений. Також тут відчувається м, свіжість і чистота, і це мені нагадує запах свіжого мила, і він дійсно мені пахне ніби мильно так трохи. Я обожнюю мильні аромати, мені дуже подобаються аромати чистоти, свіжості і доглянутості. Ось цей аромат я відношу до тієї категорії, коли багато-багато хрусткої, зеленої зелені із зеленого соку, аромат білих квітів. Тут квітів по піраміді просто кожна квітка світу, мабуть. Але більш за все я тут відчуваю конвалію, туберозу, жасміни.
Ну, це просто для мене це шедевр. Звісно, не купляйте на осліп, можливо, вам не сподобається, тому що, я ж кажу, треба любити такі аромати. А потім за квітами тут ще ця мильність дуже приємна, така чиста, і м'якенький мускус. Тут і цивета заявлена, але я прям не відчуваю якоїсь анімаліки в ньому. Ну, хіба трошки. Я тут відчуваю дуже м'якенький, ніжний, такий чистий мускус. А цей аромат мені не схожий на цей, хоча це його фланкер Cabotine de Rose. Це аромат про троянду. І цей аромат набагато, я би сказала, сучасніша, ніж попередня версія. Він пахне ніжною, тендітною, садовою трояндою, яка в росі. Або після дощу. Також тут відчувається вишневий цвіт. О Боже, яка, яка чудова, о, яка чудова композиція. Сьогодні ввечері, мабуть, його нанесу. Ой, тут прям відчувається сакура, цвітіння сакури, якісь квітучі яблуні. Такий свіжий сад, літній, от саме літній сад після дощу. А в цьому саду квітнуть дерева, сакури або яблуні. Ну, я більше відчуваю тут вишневий цвіт. От цвітуть вишні з сакурами, можливо, десь на дальньому плані яблучка і троянда, по якій стікають так крапельки роси або дощу. Дуже гарно. Також тут відчувається зелень, це така молода троянда, зелена, з листям. Ой, Боже, краса! Також цей аромат не раджу купляти на осліп, але якщо вам не жалко, не шкода чотириста гривень, тому що він коштує чотириста гривень, я ось цей аромат... О, ні, я ось цей флакон брала, мабуть, навіть дешевше, за двісті гривень. Щось там акція була на Notino, я його вхопила за двісті гривень, і це на секундочку сто мілілітрів. Отак от. Я його ще бачила за чотириста гривень колись. Ну, я вважаю, що це також недорого. чотириста гривень за такий чудовий аромат. І це аромат дійсно в звучанні класично, ну от в класичному обрамленні цього звучання дуже гарний. Ну, я не знаю, я не можу. Я би, мабуть, не знімала окреме відео, не робила окремий огляд саме на оці аромати. А так як вони мені подобаються, я їх просто обожнюю. Я не можу, <laughs> як вони мені подобаються, тому я і знімала відео. На те відео я вам також залишу посилання, можете перейти і подивитися огляд саме на ці, на ось ці два парфуми.
А ви діліться в коментарях своїми бюджетними знахідками. Можливо, я також для себе щось знайду у вас цікавенького і піддивлюся. І колись покажу або зроблю огляд, або покажу в своїх відео. Дякую вам за те, що зі мною. Дякую за підтримку, за ваші вподобайки, коментарі і підписку. Не забувайте підписуватися, тому що для мене це важливо, для розвитку каналу. Бережіть себе, я вам бажаю здоров'я, будьте обережні і скоро побачимось. Па-па-па!